Більшовицька пропаганда, тут і червоні безбожники, називають учасників національно-визвольної боротьби бандитами, розбійниками, запроданцями. А ми, друзі, нагадаймо їм слова апостола нашої літератури, великого кобзаря Тараса Шевченка. Він сказав: брешеш, клятий людоморе, за святую правду і волю розбійник не стане.
Шановні телеглядачі, програма «Золота провінція» вітає вас з лісів Бережанщини. Це унікальне місце, де колись знаходила вишкільна школа підстаршин Української повстанської армії. Сьогодні спадкоємцями тут є Всеукраїнське товариство «Тризуб». Вони тут займаються, проводять свої вишколи і готують молодь, готують в такому дусі, щоб ці молоді люди могли бути дійсно патріотами України, могли захищати свою батьківщину. Пане Ярош, якщо говорити, що сьогодні являє собою Всеукраїнська організація «Тризуб»?
Тризуб імені Степана Бандери був створений в 1994 році з ініціативи проводу революційної ОУН, який перед нами поставив дуже конкретні завдання. Їх є по великому рахунку три. Перше – це виховання української молоді в дусі патріотизму, плекання молодої людини ідеї і чину, готової на самопожертву заради своєї нації, своєї батьківщини. Друге – це пропаганда ідеології українського націоналізму, культивування української національної ідеї, ідеї державності української нації на українській землі. І третє – це національна захисна діяльність, тобто захист честі і гідності української нації, української людини у будь-яких умовах всіма доцільними методами і засобами. От практично протягом вже багатьох років Тризуб займається тим, що школить молодь, готує її до виконання різних завдань. В першу чергу це захист батьківщини, бо це завжди є актуальним завданням в будь-якій країні. А, на жаль, та ситуація, яка є в державі, вона так ставить питання, що молодь наша не дуже підготовлена і мало хто служить в армії і так далі. Тризуб тут може допомагати і державним чинникам, і допомагає, відповідно, у вишколі молодих людей, молодих українців.
Головним завданням Тризуба є допомога громаді в самоорганізації, бо лише так, на їх переконання, можна протистояти сваволі, беззаконню, відстоювати свої та національні інтереси. Ну, найнесподіваніше було для нас зустріти на цій землі дівчат, і я хочу вас з ними познайомити. Дівчата, звідки ви є?
Тернопільський район.
Як вас звати?
Іванко.
Іванка, а вас?
Галя.
Галя.
Іра.
Іра. Добре, Іванка, можеш відповісти, що взагалі спонукало вас вступити до такої організації, як Тризуб?
Любов до своєї батьківщини. Любов до своєї батьківщини, патріотизм.
Тобто ви готові захищати ту Україну, яку сьогодні мало хто хоче захищати?
Так.
Дуже добре. А ви?
Ну, я хотіла зробити щось для своєї України, якось допомогти, розбудувати.
І вам вдається це, як ви вважаєте?
Я думаю, спільними зусиллями нам це вдасться.
Добре. А ви? Ви дуже гарно долали ці перешкоди, я бачив.
Аналогічно. Хочеться підтримати всіх, взяти якусь участь в цьому, щось своє покласти.
Добре, і ще скажіть таке питання. Ну, ваші там близькі друзі не вважають, що ви вступили до якоїсь бандитської організації?
Ні, але не всіх позитивна думка на рахунок Тризубу.
На рахунок того. Добре, я вам дякую, бажаю успіху, і я горжуся тим, що Україна має таких гарних дівчат, синів і дочок, які достойні нашої великої держави. Сьогодні структурні підрозділи організації діють у більшості областей України. Серед них Донецька, Харківська, Луганська, Дніпропетровська, Чернігівська, Полтавська. Симпатики організації є навіть в Автономній Республіці Крим. І це переконливо доводить хибність твердження про те, що національні ідеї властиві лише західним областям, а на сході та півночі не сприймаються.
Наша організація протягом цих років переживала багато етапів свого розвитку, але врешті-решт ситуація стабілізувалася. Організація розбудована як всеукраїнська, і наші структурні підрозділи є як на Луганщині, на Донеччині, на Харківщині, так і на території західноукраїнських областей. Багато часу приділяємо уваги розбудові наших організаційних структур, бо вважаємо, що найкращий рецепт від того, щоб деструктивні якісь тенденції не були в будь-якій організації, це розбудова організації. Коли організації погано, треба розбудовувати організацію, коли організації добре, треба розбудовувати організацію. Зрозуміло, що головним напрямком нашої пропагандивної діяльності є схід України, Наддніпрянська Україна. Я сам з Дніпропетровщини, тому можу тут говорити дуже легко, бо Коли Тризуб тільки створювався, нам і наші друзі, і недруги говорили: Тризуб ніколи не перейде Збруча. З іменем Степана Бандери не можна йти далі за Збруч і так далі, і тому подібне. Намагались нас спровокувати на те, щоб ми назвались іменем будь-якого іншого чоловіка, але не Бандери. При тому всьому ми усвідомлювали, що ім'я Степана Бандери може бути об'єднуючим фактором для українців, і існування нашої організації найкраще тому підтвердження, як на мене. Бо коли хлопці приходять і одягають форму десь на Дніпропетровщині шевроном Тризуб імені Степана Бандери, це відмінна пропаганда національної ідеї і державотворчих традицій українців.
Угу.
Працював в архіві СБУ і в архіві цей партархів ДАДО, Державний архів Дніпропетровської області.
Області, так.
От, читав, писав, почав писати на основі Лева Шанковського похідні групи ОУН. От, і він там наводить цифру, що УНівське підпілля на території області нашої нараховувало до 5 тисяч. От. Коли я почав по кримінальних справах, котрі були заведені за приналежність ОУН, 4,5 тисячі.
Угу. Ну.
Кримінальних справ було заведено на УНівське підпілля в нашій області. Більше того, що саме характерне, я ж так розумію, вони ж не всіх вирахували, значить там ще було...
Ну так. Все, ще маса лишилася, так.
Так, абсолютно. І в той же час в радянських джерелах, випущених в Радянському Союзі, подаються кількість радянського підпілля в нашій області – 1500. При повній матеріально-технічній забезпеченні з Москви.
Забезпеченості. Ну, зрозуміло, так.
Тобто можна говорити про всенародну підтримку. І в принципі, останні кримінальні справи датовані десь 56-м роком. Десь 56-м роком. От. І я впевнений, що якби хоча б їм дали можливість, ну, за 5 років попрацювати, там би вони б мали серйозні проблеми. А ще й зіштовхнувся по ходу п'єси, тож з Донецьким підпіллям.
Ну, так.
От, дуже сильна була підтримка в Одесі.
Тризуб не є політичною організацією. Це спортивно-патріотичне об'єднання, що формує своїх членів через ідейно-патріотичний та фізично-оздоровчий вишкіл, формує свідомих, активних та цілеспрямованих громадян держави. Пане Дмитре, а як ви оцінюєте от ту молодь, яка сьогодні поповнює лави Тризуба?
Звичайно, що є велика різниця між тими людьми, які приходили до нас в організацію в середині 90-х років і зараз. І ця різниця в позитивний бік. Чому? За роки існування держави України все ж таки і рівень національної і державницької свідомості дуже зріс. І якщо раніше хлопці приходили до нас в організацію дівчата з метою одягнути форму, бо це престижно, і покрасуватися серед своїх однолітків, так би мовити, то Зараз ситуація дуже кардинально змінилася, люди йдуть, знаючи, куди вони йдуть. Зараз молодь має можливість перечитувати праці Бандери, інших ідеологів українського націоналізму. І ці хлопці і дівчата йдуть свідомо в організацію, маючи конкретну мету боротьбу за українську самостійну соборну державу, державу української нації на українській землі.
Що тебе спонукало вступити до організації «Тризуб»?
В організацію «Тризуб» я вступив ще на початку 90-х років. Я був сам військовим і так доля склала, що я познайомився з ініціаторами створення «Тризуба» на Харківщині, і ми почали працювати.
Тобто ти вже ветеран «Тризуба», можна вважати.
Так, можна вважати ветеран «Тризуба». Ідеологія нашої організації, вона є соборна, тому вона не є чужою ні для яких земель. Ні для Полтавщини, ні для Харківщини. Люди сприймають цю ідеологію досить нормально, якщо пояснити їм, розповісти, що саме.
Тобто ти маєш на увазі, що навіть в Харкові, якщо людям нормально пояснити, хто такий Степан Бандера, за що він боровся, то це зрозуміють, так?
Звичайно, тому що там проблема йде від того, що незнання самої історії, самого руху ОУН, УПА.
Я абсолютно погоджуюсь, так.
І тому, поки люди не знають, поки вони сприймають так, як їх навчили, що це або співпрацювали з німцями, або бандити. Тоді самий простий аргумент: Дмитро Донцов, ідеолог українського націоналізму, він родом з Запорізької області. Микола Міхновський, родом з Полтавщини, все життя провів на Харкові. Юрій Липа теж родом зі Східної України. Тобто всі, Тарас Шевченко, це з якого йдуть постулати українського націоналізму, з Черкащини.
Ну, само собою, так.
Тобто тоді вони починають задумуватися, що дійсно це націоналізм, це не є явище Західної України, це є все українське явище.
Своєю діяльністю члени «Тризуба» активно пропагують думку про те, що хорошою є не та влада, яка складається з хороших людей, а та, яка перебуває під постійним контролем і тиском об'єднаного національною ідеєю народу через всеохоплюючу систему народовладдя. Створення дієвих механізмів контролю влади є ще однією метою організації. Скажіть, ви вважаєте реальним, скажімо, прищеплення тих ідеалів, за які боровся Бандера, не тільки на Заході, а й на Сході, на півдні, на півночі України?
Ну, по-перше, мабуть, найкращим підтвердженням, що це реально є я, <laughs> бо маю корні чисто східняцькі і мої побратими, які є в структурних підрозділах нашої організації по всьому сходу України. Це абсолютно реально, і то є міф, що східняки не сприймають націоналізм. Проблема в іншому. Дуже мало хто із політичних і громадських організацій, я вже не говорю за державні чинники, пояснюють, що таке націоналізм, хто такий Бандера,
І що загалом це явище позитивне і спрямоване на добро своєї держави.
Абсолютно. У нас в організації існує така приказка. Людина, причетна до доброї справи, стає кращою. Людина, причетна до поганої справи, стає гіршою. Члени Тризуба причетні до доброї справи, і ми не є деструктивним якимось елементом в державі. Багато хто із правоохоронців вже зрозумів це, але багато хто ще ні. І тому відбуваються відповідні і розпрацьовки нашого членства по сьогоднішній день. Відбуваються обшуки. От у мене нещодавно буквально вже при новій владі, але все одно такий обшук відбувся в Дніпродзержинську. Тому, але розуміння є. Розуміння є і йде позитивний процес.
Що сьогодні потрібно, щоб наша держава мала державну нормальну ідеологію, щоб вона розбудовувалась так, як має розбудовуватись українська держава?
Ну, на мій погляд, я бачу дві причини в тому, що ми маємо Україну не таку, якою ми хочемо її мати. Перша причина – це брак самої державної ідеології, тобто національної ідеї, від якої вже буде відштовхувати все інше. І друге, це більшість людей все-таки звертає увагу на особи, які ну, от на виборах до влади йдуть, на особистості, але не на самі ідеї, які їм які несуть ці люди або партії, або там організації.
Несуть ці люди, скажімо так.
Тобто це віра в особу. А це помилково, тому що людина нема безгрішної людини, і людина – це істота слабка.
Життєвий ритм організації є насиченим і бурхливим. Вони проводять численні вишколи, літні та зимові табори, пропагандивні походи і рейди, організовують спортивні змагання, молодіжні забави та концерти, конференції і семінари. Інакше кажучи, тут культивується здоровий спосіб життя через заняття спортом та національними видами бойових мистецтв. Добре, і останнє, що тут сьогодні відбувається?
Тризуб, як я вже сказав, займається вишкільно-виховною діяльністю. І то, що є тут на Бережанщині, це є змагання внутрішньотризубівські по багатоборству, куди різні дисципліни входять в це багатоборство. І, відповідно, молодь вчиться тут захищати свою державу, захищати свою націю. І думаю, що це дуже позитивно. Воно є традиційно для нашої організації, бо такі збори відбуваються як в регіонах, так і на всеукраїнському рівні. Ось тут зараз присутні хлопці десь з 7 областей України. Я думаю, у вас буде можливість з ними поспілкуватися і вже у них взяти відповідні якісь їхні враження по перебуванню тут. А для нас це святе місце, бо воно полито кров'ю наших попередників, воїнів ОУН-УПА.
Надзвичайно цікавим для молоді є спілкування з людьми старшого покоління, які добре пам'ятають минуле, які симпатизують і підтримують їх. Саме так молодим передається життєвий досвід, пояснюються історичні факти, розставляються крапки над «і».
Дорогі друзі, 60 років минає від того часу, як тут побудовано табір. 60 років минає від того часу, як сюди прийшли молоді хлопці зі зброєю в руках, вчитись, боронити свій рідний край від червоної та коричневої чуми. 44-го року під час боїв відділів УПА з бандами НКВД табір було знищено. 95-го року за ініціативою організації «Тризуб» жителями нашого села частково відбудовано. 90-го року чорна рука, московські задолизи під покровою ночі табір спалили. Табір знову відбудовано та передано як музей ОУН-УПА організації «Тризуб». 2002 року знову горить табір. Залишилася капличка, побудована в пам'ять тим, що віддали своє життя за волю України. Приходім ми змовити Отче наш до Господа за упокій їх душі. Ми звертаємось до нашої інтелігенції. Шановні педагоги, приходіть зі своїми учнями, розказуйте їм про великі дні звитяги наших героїв. Утверджуйте у них націоналістичні ідеї, формуйте їх психологію, щоб вони не виростали німими рабами, а усвідомили, що належать до гордого українського народу.
Віриш взагалі, що вдасться ту ситуацію зламати і наша держава почне розвиватись таким шляхом, яким вона повинна розвиватись, і в який, врешті-решт, на який її пробував вивести Степан Бандера?
Ну, я не тільки вірю, я, в принципі, це бачу, тому що я порівнюю з 90-ми, початком 90-х років і бачачи, спілкуючись з людьми там з району, з області, з Полтавської області.
Тобто ти спостерігаєш якісь позитивні зрушення і позитивний процес в цьому, так?
Зараз я прямо не тільки зрушення, а це навіть, це вже, можна сказати, потік, який скоро буде великою річкою.
Не Україна для нас, а ми для України, писав свого часу відомий політолог Дмитро Мирон Орлик. Саме цією засадою керуються у житті ці хлопці і дівчата, і хочеться побажати їм успіху у досягненні поставлених цілей. Бо чим більше буде у нашому суспільстві таких людей, тим краще будемо ми справлятись з тими завданнями, які нам сьогодні доводиться вирішувати.
Слава Україні!